Всім привіт! Мене звати Юля і я топ-експерт агентства нерухомості T.H E CAPITAL. Сьогодні я вам покажу однокімнатну квартиру в преміум Ж К Taryan Towers. Це чудовий варіант для сучасної та ділової людини або пари, а також можливість зберегти та примножити свій капітал. Зараз я проведу вам екскурсію, а в кінці розповім вам вартість. Поїхали? І так, площа вашої майбутньої квартири становить шістдесят чотири квадратних метри. Як для однокімнатної це дуже непогано, тобто вона досить простора. Знаходиться на сьомому поверсі, має власну терасу, з якої можна насолоджуватися видом на Печерськ. Почнемо наш огляд з передпокою. І тут в нас шафа для вашого верхнього одягу. Знизу у нас поличка для взуття, а праворуч у нас ванна кімната. Ця кімната виконана в спокійних сірих тонах з яскравими елементами. До речі, це потаємна шафа з пральною машиною та сушильною від світового бренду Мілі, а також сантехніка від Villeroy Boch. А далі ми потрапляємо в світлу, простору кухню-вітальню з відокремленою зоною кухні. Вона хоч і компактна, але не можна сказати, що чогось тут не вистачає. Багато місця для зберігання посуду та кухонного інвентарю, холодильник, багатофункціональна мікрохвильова піч, духова шафа та вмістка посудомийна машина. Робоча зона виконана із мармуру, на ній розташована плита на дві комфорки, що цілком достатньо для приготування їжі на одну або декілька людей, але при цьому економиться простір на робочій поверхні. Зверніть увагу на різноманітність світла. Ви можете увімкнути всі джерела, і світла буде більше, ніж потрібно. Ну і крім цього, сама квартира світла. Панорамні вікна, білі стіни, що дає більше світла. Ну а за настроєм можна виставити будь-яке підсвічування, як вам подобається. В обідній зоні у нас розташований круглий стіл та дуже комфортні крісла. А поруч у нас зручний диван. Він досить великий для того, щоб на ньому розташувалися ваші гості, які захочуть залишитися.
І тепер спальня. Хочу нагадати, що квартира становить шістдесят чотири квадратні метри. І спальна кімната тут доволі простора. А в ці панорамні вікна можна спостерігати неймовірні заходи сонця. Зі спальні є власний вихід на терасу. Також є окрема гардеробна та вмістка шафа, встановлене зручне велике ліжко, а також мені дуже подобається класичне оформлення стін та вдале поєднання матеріалів. А цей макіяжний столик перетворює буденність на ритуал краси. Зацінить кожна дівчина. І так, вартість цієї квартири з ремонтом дорівнює п'ять тисяч шістсот доларів за квадратний метр. Якщо вам сподобалась ця квартира, ви можете записатися на індивідуальний перегляд за посиланням в описі. Крім цього варіанта, у нас є безліч інших у цьому ж будинку з різними плануваннями, площами, з ремонтом та без. І навіть ексклюзивний пентхаус з готовим дизайн-проєктом. Я впевнена, що життя в цій квартирі принесе найкращі емоції, а також це чудовий варіант для інвестицій. Ви можете зберегти свої гроші в квадратних метрах, паралельно отримуючи прибуток від оренди. А ремонт буде перевірено роками. До речі, вартість оренди останнім часом постійно зростає, а в дві тисячі двадцять п'ятому році забудовник планує завершити будівництво останньої вежі. І тоді до цього проєкту буде ще більше уваги. Залишилося зробити лише свій вибір. І пам'ятайте, що T.H E CAPITAL – це твій крок на новий рівень.